Я, Олена, двадцять дев'ять років, медсестра в реабілітаційному центрі в Харкові. Моє життя колись було чітко розпланованим: стабільна робота, маленька затишна квартира, де ми з моєю кішкою Муркою насолоджувалися спокоєм, і мрія, яка здавалася майже реальною – вступити до магістратури з нейропсихології. Але три роки тому все змінилося. Мій молодший брат Тарас потрапив в аварію, і моя мати Галина зробила все, щоб моє життя стало її інструментом. Зараз я в суді, борюся за свою свободу і правду. Все почалося з одного дзвінка. Я була на зміні в київській лікарні, коли мама зателефонувала і сказала: «Тарас у реанімації, приїжджай». Її голос був сухим, без емоцій, наче вона повідомляла про поламану пральну машину. Я кинула все, розірвала договір оренди квартири, попрощалася з колегами, написала Остапу, своєму хлопцеві, що мушу їхати. Я думала, це тимчасово, кілька тижнів, може місяць. Тарасу було двадцять один, він був сповнений життя, грав у футбол, мріяв стати звукорежисером, любив гуляти з друзями. Але тієї ночі, під зливою, п'яний водій врізався в його машину. Тарас вижив, але з паралічем нижньої частини тіла, проблемами з мовленням і хронічною слабкістю. Коли я приїхала до лікарні, він виглядав як тінь себе, блідий, з порожніми очима, підключений до безлічі трубок. Я тримала його руку, поки він спав, і обіцяла собі, що ми впораємося. Мама стояла в кутку палати, схрестивши руки, і дивилася у вікно. Вона не плакала, не казала нічого втішного, її мовчання лякало мене. «Мамо, що кажуть лікарі?» – запитала я, намагаючись розірвати тишу. «Параліч незворотний», – відповіла вона, не дивлячись на мене. «Йому потрібна буде постійна допомога. Ти медсестра, Олено, ти знаєш, що робити». Її слова звучали як наказ, а не прохання. Я кивнула, думаючи, що це тимчасово. Я помилялася. Спочатку я вірила, що ми – команда. Тітка Марія, мамина сестра, з її добродушною усмішкою і вічно розпатланим волоссям, взяла на себе готування і закупівлю продуктів. Вона приносила домашні пироги, жартувала, намагалася підняти настрій. Мама зі своїми організаторськими здібностями зайнялася паперовою роботою, страховими виплатами, лікарями. Я ж стала головною по догляду за Тарасом. Щодня я вставала о п'ятій, міняла катетер, робила масаж, щоб запобігти пролежням, готувала йому спеціальне харчування. Я читала йому книги, він любив фантастику, особливо «Відьмака». Іноді він намагався жартувати, але його голос був слабким, слова плуталися. «Олено, ти як супергероїня», – сказав він якось, намагаючись усміхнутися. Я засміялася, але всередині відчувала, як втома накочує хвилею.
Я думала, що ми всі працюємо заради Тараса. Але за кілька тижнів я помітила, що мама дивна. Вона не сиділа біля його ліжка, не розмовляла з ним про його почуття. Вона була моторошно спокійною, наче аварія не перевернула її світ. Вона приходила з роботи, перевіряла, чи все я зробила, і йшла до своєї кімнати. Іноді я чула, як вона сміється по телефону, обговорюючи з подругами серіали чи плани на вихідні. Це різало слух. Я сиділа з Тарасом, дивилася на його бліде обличчя, і мені хотілося кричати: «Як ти можеш бути такою байдужою?» Якось за вечерею я не витримала. Тітка Марія розповідала чергову історію про сусідського кота, який украв її капець. Я перебила. «Мамо, нам потрібна доглядальниця, хоча б на півдня. Я не справляюся». Мама відклала виделку, її очі звузилися. Вона подивилася на мене поверх окулярів, як учителька на неслухняного учня. «Олено, ти серйозно? Ти медсестра, ти знаєш, як доглядати за Тарасом. Навіщо нам чужі люди?» «Бо я не машина», – мій голос зірвався. «Я сплю по чотири години, мамо. Я працюю в лікарні, потім приходжу сюди, роблю все для Тараса. У мене немає часу навіть поїсти нормально». Вона нахилилася ближче, її тон став крижаним. «Тарасу комфортно з тобою, він тобі довіряє. Ти хочеш, щоб якийсь чужак торкався твого брата. Ти знаєш, як це для нього?» Я стиснула кулаки під столом. Тітка Марія кашлянула, але промовчала, дивлячись у свою тарілку. Я не кажу, що він залишиться сам, я намагалася говорити спокійно. Професійна доглядальниця допоможе. Я не можу бути тут постійно. Мама відкинулася на спинку стільця, її губи стислися в тонку лінію. «Сім'я має бути разом, Олено, ти потрібна йому. І крапка». Я відчула, як щось усередині мене стиснулося. Її слова були не просто проханням, це був вирок. Місяці минали, і моє життя розчинялося. Я не повернулася до Києва. Остап, мій хлопець, спочатку підтримував, телефонував, писав, пропонував приїхати. Але я була поглинута рутиною – катетери, ліки, фізіотерапія, розмови з Тарасом, щоб він не відчував себе самотнім. Я бачила, як він намагається усміхатися, але його очі були сповнені провини. Він знав, що я жертвую всім заради нього. Якось він сказав, повільно підбираючи слова: «Олено, ти не повинна, це все заради мене». Я стиснула його руку, відчуваючи, як сльози печуть очі. «Тарасе, ти мій брат, я хочу, щоб ти був у порядку». Але всередині я кричала, я не могла більше. Моя мрія про магістратуру, моя кар'єра, мої друзі – усе зникало. Я перестала відповідати на дзвінки. Остап врешті пішов. Ми сиділи в кафе під час його останнього візиту до Харкова. Він дивився на мене з болем. «Олено, я тебе люблю, але я не можу жити в очікуванні. Ти зникаєш. Коли ти повернешся до свого життя?»
Я не знаю, прошепотіла я, дивлячись у каву. Тарасу я потрібна. А тобі, що потрібно тобі? Запитав він. Я не відповіла. Він пішов, і я не звинувачувала його, але щоразу, коли бачила його ім'я в старих повідомленнях, серце стискалося. Мама ж продовжувала вдавати, що все нормально. Вона приходила додому, перевіряла, чи поміняла я Тарасу постіль, чи дала ліки, і йшла. Іноді я чула, як вона базікає по телефону, обговорюючи з подругами поїздку на річку Сіверський Донець чи новий ресторан. Я ж їла локшину швидкого приготування, бо не мала сил готувати, і носила порвані кросівки, бо всі гроші йшли на ліки та рахунки. Якось я знову підняла тему доглядальниці. Це було після важкого дня. Я запізнилася на зміну в лікарні, бо в Тараса піднялася температура, і я чекала лікаря. Ми сиділи у вітальні, я нервово теребила край светра. «Мамо, я серйозно, нам потрібна допомога. Я не можу так більше». Вона подивилася на мене, її обличчя було непроникним. «Олено, ти була на зміні тієї ночі, так?» Її голос був спокійним, але в ньому була загроза. «Тарас дзвонив тобі, просив забрати його. Ти могла піти з роботи, але не пішла. Я завмерла. Тієї ночі я дійсно була на зміні. У лікарні був хаос, аварія на трасі, троє пацієнтів у реанімації. Тарас зателефонував, сказав, що випив, і попросив забрати його з бару. Я відповіла, що не можу, і порадила взяти таксі. Він сказав, що так і зробить. Але він сів за кермо, це був його вибір. Але мамині слова врізалися в мене, як ніж. «Ти звинувачуєш мене». Мій голос тремтів. Вона знизала плечима, її очі були холодними. Я кажу, що ти могла запобігти цьому. А тепер ти хочеш піти, залишити його? Тітка Марія, що сиділа поруч, ахнула. «Галино, це несправедливо, Олена невинна». Але мама проігнорувала її. Вона дивилася на мене, і я відчувала, як провина затягує мене, як зашморг. Ти потрібна йому, Олено. Якщо ти підеш, хто подбає про нього? Я? Ти знаєш, що я не впораюся. Я мовчала. Тієї миті я зрозуміла, вона не просто просить, вона маніпулює. Після тієї розмови я почала помічати, як мама використовує мою совість. Її слова були точними, як скальпель. Вона ніколи не кричала, не влаштовувала сцен, але щоразу знаходила спосіб нагадати мені про мою відповідальність. Наприклад, одного разу я забула купити один із препаратів Тараса. Це була дрібниця, я могла забрати його наступного дня. Але мама увійшла на кухню, тримаючи порожню упаковку, і сказала: «Ти знаєш, що без цих ліків у нього можуть бути судоми. Ти хочеш, щоб він страждав?»
Я намагалася пояснити, що це помилка, що я втомлена, але вона перебила. Втомлена? А Яково Тарасу, Олено, він не може навіть встати. А ти втомлена? Я стала дратівливою, іноді зривалася на Тараса, кричала, якщо він пролив воду чи не міг одразу сказати, що йому потрібно. Потім я плакала, обіймаючи його, вибачаючись, він дивився на мене з таким болем, що я не могла дихати. Якось я запропонувала сімейну терапію, я думала, це допоможе нам зрозуміти одне одного, знайти вихід. Ми сиділи у вітальні, я нервово теребила край светра. «Мамо, давай звернемося до психолога, разом. Нам усім важко, ми можемо говорити відверто». Вона засміялася, коротко, різко, наче я сказала щось безглузде. «Психолог? Щоб якийсь чужак коперсався в наших проблемах? Щоб тобі сказали, що ти можеш кинути Тараса і жити своїм життям?» Це не про те, щоб кинути. Я відчувала, як сльози підступають. Я хочу, щоб ми всі були щасливі. Я не можу так більше. Вона нахилилася до мене, її голос став тихим, майже зловісним. «Якщо ти підеш, Олено, я здам його в інтернат. Ти знаєш, як там ставляться до таких, як він. Ніхто не мінятиме йому постіль тричі на день. Ніхто не розмовлятиме з ним, як ти. Ти хочеш, щоб він там помер?» Я задихнулася. Це був шантаж, чистий і неприкритий. Я подивилася на тітку Марію, але вона опустила очі, колупаючи салат. Я була сама. «Ти шантажуєш мене», – сказала я, ледь ворушачи губами. Мама знизала плечима. «Називай, як хочеш. Я роблю те, що мушу для свого сина». Тарас, який сидів у своєму візку в кутку кімнати, чув усе. Його очі були повні сліз, але він мовчав. Пізніше, коли я допомагала йому лягти в ліжко, він прошепотів: «Олено, не, слухай її, я не хочу, щоб ти страждала». Я обійняла його, плачучи, він був таким же заручником її слів, як і я. Мама почала посилювати тиск. Вона залишала мені записки на кухонному столі. Тарасу сьогодні було гірше. Ти була на зміні, коли він дзвонив. Подумай про це. Або я бачила, як ти перевіряла телефон замість того, щоб стежити за його ліками. Кожне слово било по хворому. Я почала сумніватися в собі. Може, я справді погана сестра, може, я могла запобігти аварії. Ці думки душили мене. Якось я знайшла в поштовій скринці лист від мами, хоча ми жили в одному будинку. Вона написала: «Олено, я знаю, ти думаєш, що можеш піти. Але подумай про Тараса, він без тебе пропаде. Ти хочеш, щоб його життя закінчилося в якомусь брудному інтернаті?» Я сиділа на кухні, читаючи ці рядки, і відчувала, як стіни стискаються навколо мене. Це був не просто шантаж, це була спроба зламати мене. Я намагалася поговорити з тіткою Марією, сподіваючись на підтримку. Ми сиділи в її маленькій вітальні, пили чай, я розповіла їй про листи, про мамині погрози. «Маріє, вона не дає мені жити, вона звинувачує мене в усьому», – сказала я, теребячи ручку горнятка. Тітка зітхнула, її обличчя було втомленим.
Галина завжди була такою, Олено. Вона любить контроль. Але вона твоя мати. Може, вона просто боїться втратити вас обох. Це не страх, заперечила я. Вона використовує Тараса, щоб тримати мене на повідку. Марія відвела погляд, і я зрозуміла, що вона не втручатиметься. Вона любила маму, попри все. Я протрималася ще два місяці, але кожен день був як біг по колу. Я не спала, їла на ходу, мої заощадження танули. Я перестала мріяти про магістратуру, перестала відповідати друзям, я була тінню себе. Однієї ночі, дивлячись на сплячого Тараса, я зрозуміла, якщо я не піду зараз, я втрачу себе назавжди. Я знайшла кімнату в знайомої в Харкові, влаштувалася на тимчасову роботу в клініці. Тієї ночі я зібрала сумку, написала записку: «Я повернуся, щоб навідувати Тараса. Але я не можу так жити, пробач». Я боялася, що мама виконає свою погрозу і здасть Тараса в інтернат. Але я більше не могла бути її маріонеткою. Через три дні вона зателефонувала. Її голос був крижаним. «Ти кинула свого брата, Олено, ти егоїстка». Він плаче ночами, питає, де ти? Мамо, я не кинула його, я намагалася говорити твердо, я приїду на вихідних. Але я не можу жити тільки заради нього. Ти пошкодуєш про це, сказала вона і кинула слухавку. Я чекала найгіршого, і воно прийшло у вигляді листа від адвоката. Мама оформила на мене опікунство над Тарасом, без моєї згоди. Вона підробила мій підпис, подала до суду фальшиві документи, де я нібито погоджувалася доглядати за ним до кінця його життя. Я була в жаху. Це був не просто шантаж, це була спроба юридично прив'язати мене до її плану. Я найняла адвоката, Богдана, молодого хлопця з добрими очима і твердим характером. Він одразу сказав, що справа складна, але ми боротимемося. У процесі підготовки до суду ми почали копати глибше і знайшли правду, яка перевернула все. Мама отримувала виплати, пенсію по інвалідності Тараса, благодійні фонди, страховку. За три роки майже два мільйони гривень. Вона казала, що грошей немає, що ми ледве зводимо кінці з кінцями. Я ж жила на свої заощадження, купувала ліки, їла локшину, носила порвані кросівки. Коли Богдан показав мені документи, я не могла дихати. Мама не просто використовувала мене. Вона побудувала систему, де я була безкоштовною робочою силою, а Тарас – її квитком до грошей. Я зателефонувала їй, не стримуючи гніву. «Як ти могла, мамо? Ти брехала мені. Ти брала гроші, поки я працювала задарма». Вона мовчала кілька секунд, потім відповіла холодно. «Я робила це для сім'ї, Олено. Ти б усе одно витратила ці гроші на свої дурні мрії, а Тарасу вони потрібні. Ти вкрала в нас обох», – кричала я. «Ти вкрала моє життя, його майбутнє». «Ти завжди була егоїсткою», – сказала вона і кинула слухавку.
Я сиділа у своїй маленькій кімнаті в Харкові, дивлячись на документи, і відчувала, як світ руйнується. Але водночас у мені спалахнула іскра рішучості. Я не дозволю їй перемогти. Зараз я в суді. Мама продовжує тиснути, надсилає листи, то благаючи, то звинувачуючи. В одному вона написала: «Ти розбиваєш мені серце, Олено, я лише хотіла, щоб ми були сім'єю». В іншому: «Ти ніколи не любила Тараса, ти завжди думала тільки про себе». Я не відповідаю, я знаю, що правда на моєму боці. Я знайшла для Тараса реабілітаційний центр, не інтернат, а місце, де про нього піклуються. Там є фізіотерапія, групи підтримки, заняття мистецтвом. Я навідую його щотижня. Він усміхається вперше за довгий час. Недавно він сказав повільно, але чітко: «Олено, я радий, що ти пішла, ти вільна». Я плакала, обіймаючи його. Він правий, він вільний від її контролю. І я також, я досі питаю себе, чи могла я піти раніше? Чи була мама просто відчайдушною жінкою, яка не знала, як упоратися? Чи це був егоїзм, холодний і розважливий? Що б ви зробили на моєму місці? Будь ласка, поділіться своїми думками. Тільки не засуджуйте Тараса, він жертва обставин, як і я. Дякую, що вислухали.